Кумедні історії про незвичайних принцес. Історія третя. Принцеса та лісова відьма. У країні, де сонце виблискувало на золотих гірських вершинах, де радували око заквітчані долини та величні ліси, жила принцеса Кароліна. І хоча було їй всього 8 років, але вона вже була дуже рішучою та цілеспрямованою. До того ж, як це часто буває у принцес, неслухняною, бо звикла отримувати все, що забажає. І виправити це не змогли ні щоденні уроки придворного етикету, ні казкові краєвиди, що відкривалися з її вікна, і, здавалося б, мали навіювати спокій та гармонію. Навпаки, коли Кароліна дивилася у вікно, то одразу уявляла, як вона буде мандрувати по цьому лісі і які пригоди там на неї чекають. І от одного дня принцеса вирішила – все, досить чекати. Настав час довести усім в королівстві, яка вона смілива та самостійна. У цей день небо було якимось неймовірно блакитним, а сонце, здавалося, сяяло саме для неї. Такий гарний день дуже пасує до моєї героїчної пригоди, вирішила Кароліна. Вона вдягла червоний дорожній плащ із каптуром і прихопила з собою два пиріжка, адже дівчинка саме так уявляла собі мандрівку в лісі. Ніхто не помітив, як маленька принцеса вийшла із замку, і скоро вона вже дісталася до лісу. Величні дерева трохи схиляли свої верхівки, ніби вітали її. Зелені листочки тихо майоріли од вітру, квіти обертали до неї свої прекрасні голівки. Весь ліс брав участь у цій пригоді. Та Кароліна цього не помічала. Вона поставила собі за мету зробити щось героїчне, тож поспішала все вперед і вперед і видивлялась, чи не потребує хтось її допомоги. Раптом дівчинка побачила велику клітку і підбігла до неї. У куточці клітки сидів маленький гном-лісовик. Він здавався кумедним у своєму яскраво-жовтому кашкеті та червоних чобітках, але вигляд мав похмурий. Звісно, адже він потрапив у мисливську пастку, здогадалася Кароліна і вигукнула. Зараз я тобі допоможу. Вона із таким завзяттям стала смикати замок, що він зламався, і дверцята клітки розчинилися. Гном підскочив, але замість того, щоб вибігти назовні, почав сварити дівчинку. Що ти накоїла? Нащо відчинила дверцята? Мені тут дуже подобається відпочивати. Так комфортно. Всі лісові мешканці жаліють мене, годують. Зачини мене назад.
Я не можу цього зробити, зніяковіло сказала Кароліна, бо замок зламався, коли я вас звільняла. Що ж, тоді я дійсно вільний, скривився гном. Дякую за таку допомогу. Тепер доведеться самотужки збирати гриби та ягоди і знову виконувати доручення лісової відьми. Він неквапом вийшов із клітки і поплентався кудись в гущавину лісу. Принцеса і засмутилася, і здивувалася. Виявляється, не кожен хоче бути врятованим. Вона подивилася услід гному і побачила, як за кущами майнув його жовтий кашкет. Кароліна трохи розгубилася, бо не знала, куди їй іти далі. Аж тут помітила стежинку і знову пішла вперед назустріч новим пригодам. Стежинка привела її на невелику лісову галявину. На галявині стояла хатка, стара, кривенька. Така сама, як у моїй книжці, подумала принцеса. Тут мала б жити лісова відьма. І точно, з хатинки вийшла, шкутильгаючи, літня жінка. Ніс у неї був гачкуватий, скуйовджене волосся прикрашав вінок, сплетений із гілок та зілля. Однією рукою стара притискала до себе чорне цуценя, а другою спиралася на грубу масивну палицю. Цуценя верещало і пручалося. Відьма кинула його на землю і крикнула. Геть звідси, ненажеро! Вона вдарила по землі своїм ціпком, з-під нього полетіли іскри, і цуцик поспіхом сховався у кущовитих заростях. Відьма повернулася до своєї халупи. І тоді Кароліна наважилася вийти на галявину. Дівчинка тихенько покликала песика. Цуценя вибігло до неї і привітно замахало хвостом. Який ти маленький, худенький, мабуть, дуже їсти хочеш, прошепотіла йому Кароліна. Вона дістала з кишені пиріжок і дала цуцику. Песик проковтнув його одним махом. Що ти накоїла? З вікна халупи визирнула відьма. З чим був пиріжок? Хоча б не з м'ясом? Ні, з малиною, здивовано і трохи налякано відповіла Кароліна. Вона дістала другий пиріжок і зойкнула. Ой, з малиною у мене залишився, виходить, той був із м'ясом. А що? Але можна було нічого не пояснювати. Сталося неймовірне. Маленьке чорне цуценя почало швидко збільшуватись і за мить перетворилося на великого страшного вовка. Вовкулака гучно завив, а тоді кровожерно подивився на Кароліну. Дівчинка зацепеніла від жаху, але тут до неї підскочила лісова відьма і наставила на вовкулаку свою палицю. Геть, ненажеро! Заволала вона. Дівчинку не чіпай!
З ціпка на вовкулаку полетіла ціла купа вогняних іскор. Він жалібно заскавчав, відскочив убік, а тоді потрюхав кудись у лісову гущавину. Ах, біда з ним, зітхнула відьма. Тепер до вечора буде таким страховиськом бігати. Він маленький ще, не вміє себе опановувати. Та нічого, я його потрохи навчу. А ти даремно придумала його годувати, звернулася відьма до принцеси. Варто цьому ненажері з'їсти більше за свою норму, і він одразу перетворюється. А від м'яса зовсім шаленіє. Може з'їсти не лише пиріжок, а й того, хто його дає. Було б ліпше дати йому пиріжок із цвяхами. І лісова відьма басовито засміялася, задоволена своїм влучним жартом. Кароліна дивилася на неї водночас і боязко, і вдячно. Не бійся мене, зрозуміла її погляд відьма. Це тільки у казках я лиха і підступна, а насправді я за лісом доглядаю, звірятам допомагаю, а іноді трапляється і людям. А тебе як занесло у таку глушину? І Кароліна трохи засоромлено пояснила, що їй вкрай потрібно зробити щось героїчне і довести свою самостійність. Відьма сказала: Найчастіше героїчним бувають такі вчинки, що на перший погляд видаються зовсім звичайними. Наприклад, зараз твоєї допомоги найбільше потребує твоя власна мама, королева. Он подивись, як вона хвилюється за тебе. З цими словами відьма дістала з кишені свого фартуха маленьке тьмяне дзеркало і доторкнулася до нього ціпком. Дзеркало засвітилося, і Кароліна побачила у ньому свою маму, сумну, налякану, зі сльозами на очах. Мені час додому, оголосила принцеса і хлюпнула носом. Це насправді героїчне рішення, відьма усміхнулася дівчинці. А дорогу додому ти знайдеш? Ой, ні, я зовсім не стежила за дорогою, думала тільки про те, де б знайти героїчну пригоду, засмутилася Кароліна. Нічого, зараз щось вигадаєм, підбадьорила принцесу стара і раптом заклала два пальці до рота і пронизливо свиснула. На її свист прибіг вже знайомий Кароліні гном у жовтому кашкеті. Нарешті ти з'явився, лінивцю, нагримала на нього відьма. Цілий тиждень не могла тебе докликатись. Гном похмуро глянув на Кароліну і відповів. Відпочивав там. Він невиразно махнув рукою. А потім мене врятували.
Добре, що знайшовся саме зараз. Відьма не звертала уваги на пояснення гнома. Треба провести цю дівчинку-принцесу додому. Тримай амулет, щоб відстрашити вовкулака. І відьма подала гному невеличкий чорний кулон, що таємниче виблискував на сонці. Лінивець одягнув кулон і мовчки пішов з галявини. Кароліна поспішила слідом за ним. «Дякую вам за все!» – гукнула вона відьмі на прощання. Кароліна швидко крокувала лісовою стежиною, щоб не відстати від гнома. Вона знову не помічала ні величної краси дерев, ні чудових пахощів квітів, не чула шелесту зеленої листви. Не помічала вона й вовкулаку, що потай крався у заростях неподалік доріжки і не зводив очей з маленької принцеси. Лінивець теж не помічав вовкулаку. Він понуро тупотів вперед, щось невдоволено бурмотів собі під ніс і жодного разу не обернувся, щоб подивитися на свою непрохану рятівницю. Раптом гном перечепився за щось і з криком упав. Амулет злетів з його шиї і загубився десь у траві. Тієї ж миті з густих чагарників донеслося радісне виття вовкулаки. Одним довгим стрибком він вискочив на стежину. Кароліна знову зацепеніла від переляку, адже перед нею стояв величезний чорний вовк, його загострені зуби блищали, а очі зловісно світилися. Дівчинку врятував гном. Він відпіхнув її зі стежини і сам став перед вовком. Швидко стягнув з голови кашкет, дістав із нього щось і помахав перед мордою вовкулаки.
Киць, киць, киць.
Заволав гном.
Бачиш, що в мене є? Коржик, смачнющий. Сам хотів ним поласувати.
Вовкулака, не вагаючись, проковтнув спочатку коржик, а за ним і жовтий кашкет.
Ой, рятуйте! Це ж мій улюблений кашкет.
Заверещав гном.
В ньому було так зручно зберігати харчі, от ненажера.
А ненажера, здавалося, вже націлився на хазяїна кашкета. Побачивши, що гномам загрожує смертельна небезпека, Кароліна наче отямилась. Вона роззирнулася, щоб знайти якийсь камінець чи дручок і жбурнути ним у вовкулаку. Аж раптом помітила, що у траві щось блищить. «Кулон!» – одразу здогадалась Кароліна. Вона підняла амулет, наставила його на вовкулаку і крикнула:
Геть, ненажеро!
З кулона полетіли чудові вогняні іскри, і вовк відскочив убік. Із жалібним скавчанням він зник у лісових хащах.
Гном і дівчинка знову пішли лісовою стежиною, що вела до замку. Гном, як завжди, щось невдоволено бурчав та час від часу мацав свою голову, наче перевіряючи, невже насправді кашкета більше нема. А Кароліна не одразу оговталась від пережитого страху. Вона йшла, міцно стискаючи в руці амулет. Час минав, все навкруги було спокійно, і нарешті дівчинка упевнилась, що небезпека минула. Вона відчула таку чудову легкість і радість, якої ніколи раніше не знала. Кароліна роздивлялася навкруги і наче вперше бачила, в якому прекрасному світі вона живе. Принцеса із захопленням дивилася і на осяяні сонцем дуби та берізки, і на яскраві дикі квіти, і на стежинку, встелену м'якою травою, і навіть на гнома, що тупав цією стежинкою. «Який ти сміливий, лінивцю!» – вигукнула дівчинка. «Дякую, що врятував мене від чудовиська». Гном зупинився так несподівано, що Кароліна мало не наштовхнулася на нього.
Як це ти мене назвала?
Обурено вигукнув гном.
Моє ім'я Теодор.
«Ой, вибач, але так тебе називала лісова відьма», – стала виправдовуватись принцеса. Гном щось гмикнув у відповідь і пішов далі. Коли вони дісталися узлісся, лінивець, а точніше Теодор, сказав:
Далі я не піду. Там тебе всі шукають. Не вистачало ще попасти на очі іншим людям. Від вас самі неприємності.
«Дякую, далі я сама», – зраділа Кароліна, що вже побачила здаля свій рідний замок. «І вибач мене, будь ласка, за те, що відкрила клітку, і за те, що через мене лишився свого кашкета».
І коржика,
нагадав насуплений гном. «Так, ще й коржика. А може, візьмеш замість нього пиріжок з малиною? Ось, тримай». І принцеса дістала з кишені гостинець.
З малиною? Не жартуєш? Це ж мої улюблені пиріжки.
Лінивець дуже зрадів і відкусив одразу ледь не половину пиріжка.
<clears throat> Взагалі-то я теж маю тобі подякувати. Двічі мене врятувала,
визнав гном, насилу прожовуючи смаколик.
<clears throat> Мушу зізнатись, мені вже трохи набридло сидіти в тій клітці. От тільки мого кашкета шкода. Попрошу в лісової відьми, нехай мені нового начаклує. Ох, як пиріжок швидко закінчився.
А ти приходь сюди до узлісся кожної неділі, запропонувала Кароліна. Я буду приносити тобі цілу купу пиріжків.
Обов'язково прийду.
Щиро зрадів Теодор.
А на подяку покажу тобі найкрасивіші куточки в нашому лісі. Їх ніхто крім мене не знає. Тільки ти наступного разу спитай дозволу, перш ніж іти до лісу.
Домовились! Радісно вигукнула Кароліна і побігла додому. Ось так і закінчилась ця дивна і небезпечна пригода маленької принцеси. Кароліну вона навчила багатьом важливим речам. Вона зрозуміла, що інколи самостійність полягає у вмінні визнати свої помилки. А якщо нав'язувати зі своєю допомогою, то можна зробити комусь ведмежу послугу. Також дуже важливо мати справжніх друзів, бо вони підтримують тебе у скрутний час. А ще, як це прекрасно, коли вмієш бачити красу навколишнього світу. Ця мудрість стала важливим уроком для принцеси, і всі у замку помітили, що вона стала і розумнішою, і дорослішою після своєї пригоди. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась ця казка, то ставте лайк і підписуйтесь на канал.